Ми, студенти і батьки групи З В К М двадцять два дев'ять один, надсилаємо не тільки шкарпетки, а й тепло своїх сердець. Ми вдячні вам. Ми віримо в вас. Ми чекаємо вас живими і здоровими. Слава Україні!
Шановні наші захисники, ми вдячні вам за вашу мужність, силу, відвагу, за те, що ми спимо в теплих ліжках, отримуємо освіту. Ви для нас усе, ви для нас майбутнє. Героям слава!
Дякуємо, хлопці та дівчата, що бороните рідну землю, за вашу мужність, стійкість і відвагу. Нехай Господь вас береже.
Хочу сказати, що ми віримо, що правда переможе. Може, завтра або через деякий час, але це так.
Дорогі наші захисники, я вам дуже вдячний за вашу мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що ціною свого життя бороните кордони України. Нехай Господь вас оберігає від небезпеки і повертає додому живими з перемогою.
Дякую вам, що я спокійно сплю вночі.
Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Понеслась.
Доброго вечора, ми з України, слава Україні. Дуже вдячні, значить, групам З В К М двадцять два дев'ять один. І якщо помиляюсь при назві, то вибачте, будь ласка, але дуже вдячні хлопці за надані теплі речі. Дуже зручні, дуже необхідні зараз нам для виконання завдань. В принципі, дуже вам вдячні, шановні, шановний коледж, і також сподіваємось на нашу подальшу співпрацю і нашу в майбутньому беззаперечну перемогу. Все, слава Україні! Всього найкращого.
Герою слава! Героям слава! Дякую кожному і кожній, хто допомагає Україні. Вічна пам'ять і шана усім, хто віддав своє життя за свободу для нашого народу. Вічна пам'ять і шана усім українським героям різних часів, які мріяли і боролися за волю для України. Україна переможе! Слава Україні!